Шановні учні! Вітаю вас на уроці «Пізнаємо природу». Сьогодні ми розглянемо тему «Природничі науки, STEM і професії майбутнього». Мета уроку – визначити основні галузі науки, пов'язані з STEM освітою, дізнатися про різні професії в галузі науки та технологій. Існують базові науки, які є самостійними досить давно. Це фізика, хімія, біологія, географія, астрономія. Але часто сфери їхніх досліджень перетинаються, формуючи нові науки – біофізику, біохімію, геофізику, астрофізику та інші науки. Зрозуміло, що жодна наука не спроможна існувати ізольовано від інших. Усі вони перебувають у тісній гармонійній взаємодії одна з одною, знання з біології були б неможливими без використання технічних засобів, сконструйованих на основах фізики. При цьому перетворення всередині організмів неможливо вивчити без знань із хімії, адже кожен організм – це ціла фабрика реакцій, що відбуваються з надзвичайною швидкістю. Наукові відкриття в галузі фізики та хімії зумовили розвиток астрономії та суміжних із нею дисциплін. Усі ці приклади ілюструють тісний взаємозв'язок між усіма природничими науками. Наш світ змінюється завдяки науці та технологіям. Діяльність людей у багатьох сферах пов'язана з глибокими, детальними і досконалими знаннями про навколишній світ, досягненнями наук про природу. Енергетика, зв'язок, транспорт, інформаційні технології, будівництво, медицина, військова справа, сільське господарство, атмосферні та космічні дослідження і багато інших галузей вимагають ґрунтовної підготовки в природничих науках. Дуже часто під час навчання можна почути цікаву абревіатуру STEM. Що вона означає? Кожна її літера позначає інше слово. STEM – це абревіатура, утворена від слів природничі науки, технологія, інженерія та математика. Саме на ці дисципліни фахівці радять звертати увагу молодим людям, що обирають професію і хочуть бути успішними в майбутньому. Існує багато професій, що вже сьогодні напряму пов'язані зі STEM, як приклад, наука, фахівець з питань навколишнього середовища, генетик тварин, генетик рослин, технології, ай ті-програміст, ай ті-розробник додатків, ай ті-розробник програмного забезпечення, інженерія, інженер-електрик, інженер-дизайнер, інженер-механік. Отже, STEM означає процес навчання, під час якого природничі науки вивчають у тісному зв'язку із технологіями, інженерією та математикою. Генетик – це фахівець, компетенцією якого є сфера спадковості та процеси, пов'язані з переданням генетичної інформації нащадкам. Інженер – фахівець з вищою технічною освітою, який здійснює інженерну діяльність. Головне у професії інженера – створювати новітні технологічні розробки, проєкти, які будуть приносити користь для людей, підприємств та різних галузей життя. ай ті-спеціалісти – це категорія спеціалістів, що розробляють алгоритми та програми для технологій.
Наш час – це цифрова епоха, епоха технологій. Для створення нових пристроїв, розвитку штучного інтелекту необхідні знання природничих наук, у свою чергу розвиток технологій, створення нових приладів дає можливість по-новому вивчати природничі науки, відкриває нові можливості перед науковцями. Штучний інтелект – це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Знання людства подвоюються кожні десятьох років. За минуле десятиріччя з'явилося більше нових знань, аніж за всю попередню історію людства. У різних галузях з'являються нові професії. Уже сьогодні працюють інженери із три де-друку продуктів харчування, оператори розумної переробки сміття, спеціалісти зі зміни клімату, експерти зі здорового одягу, інженери домашніх та медичних роботів. У майбутньому будуть потрібні гіди у сфері космічного туризму, прибиральники космічного сміття, проєктувальники позаземних поселень, розробники корисних копалин у космосі, три де-хірурги, які вирощують живі тканини і органи, сіті-фермери, що створюють великі зелені супермаркети прямо посеред міста. Сьогодні ми вже бачимо, як працюють три де-архітектори, дизайнери віртуальних світів, кіберполіцейські, онлайн-учителі. А чи хотіли б ви працювати в майбутньому біоінформатиком, менеджером з інтеграції штучного інтелекту, розробником імплантів, проєктувальником розумних будинків чи менеджером космотуризму? Кожна людина бодай раз у житті обирає собі професію. Щоб ухвалити правильне рішення, тобі необхідно врахувати декілька факторів: всі формулюй власні бажання, оціни можливості, врахуй потреби ринку праці і ухвали рішення. Врахуй, що важливими є такі навички, як критичне мислення, комунікативність, творчість, здатність навчатися та досліджувати. Сьогодні ви осягнули важливість природничих наук та збагнули їх значення для усього майбутнього людства. Дякую за увагу!